Кілька років поспіль депутати Полтавської обласної ради, хоч і не завжди одностайно, дотримувалися принципової позиції. Вони не дозволяли нафтогазовим компаніям досліджувати нові площі для подальшого видобутку корисних копалин, доки місцеві бюджети не почнуть отримувати за це кошти. Першим товариством, яке виконало умови депутатів, стало «Аркона Газенергія». Приватна компанія отримала погодження на спеціальний дозвіл і може почати геологічне вивчення Свистунківсько-Червонолуцького родовища на території Гадяцького та Лохвицького районів. За це «Аркона Газенергія» має сплатити до спецфонду обласного бюджету вісімсот тисяч гривень.
Протягом п'яти днів після підписання повинні, повинні компанія, яка укладає цю угоду, повинна проплатити, профінансувати ці кошти.
Решта претендентів на погодження отримали відмову. Це і державна компанія «Укргазвидобування», і приватні «Астрогаз», Арабський енергетичний альянс ю ей. Щодо останнього товариства, то угоду з підписами керівник компанії приніс на сесію. Каже, готові платити за соціальними угодами стільки, скільки пропонують депутати, і не розуміє відмови.
لذلك احنا مستغربين جدا ليش نشوف عوائق وحواجز وهمية تمنعنا من ان احنا نأدي مهمتنا.
Поэтому мы все время удивляемся, когда видим, что нам какие-то препоны ставят, препятствия для того, чтобы мы действительно реализовали эти программы. Мы не понимаем это.
احنا يعني ادينا كل التزاماتنا تجاه ال license هذه.
Все необходимые обязательства по лицензии мы четко выполняем. Мы ни одного закона здесь никогда не нарушили.
وتو
Інвестор не розуміє, чому депутати проголосували, навіть не вислухавши його ні на постійній комісії облради, ні в сесійній залі.
Прийшов звіт голови обласної державної адміністрації. Він пішов у кожну фракцію і пояснив свою позицію. Я думаю, що десь приблизно таким шляхом потрібно буде рухатися кожному надрокористувачу, який хоче отримати погодження обласної ради.
А Полтавський районний суд зобов'язав обранців скасувати своє рішення від грудня минулого року. Тоді у сесійній залі більшістю голосів Тетяну Жабо звільнили з посади головного лікаря Полтавського обласного центру медико-соціальної експертизи. Жінку неодноразово звинувачували в отриманні хабарів.
Суд вважає, що з Тетяною Максимівною не було укладено контракта, і суд сьогодні зобов'язує Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації видати наказ і поновити на посаді головного лікаря.
Хоча депутати й висловлювалися про неприпустимість того, щоб жінка обіймала цю посаду, але змушені були відмінити своє попереднє рішення.
Чи це спеціально так приймаються рішення, виписуються вони, що дають змогу знову оскаржувати в суді, знову вигравати суд, отримувати такі великі гроші, не, не працюючи? Чи не простіше найняти нормального юриста?
А от нових кандидатів до поліцейської комісії обласного управління Національної поліції депутати так і не погодили. Питання до сесії не встигли обговорити як слід, тому вирішили перенести його розгляд, адже попередній склад комісії не розпустили.
З цим положенням, виходить, прописано, хто входить саме до складу комісії, на скільки років обираються ці люди.
А як вони призупиняють або виводяться, цього зовсім немає.
Нагадаємо, зміни пов'язані з заворушеннями під час мирного мітингу у Полтаві біля арки так званого газетного ряду. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.